I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it.
Шановні глядачі інтернет-газети «Доба», ми вітаємо вас, бажаємо вам наснаги творчої і не тільки, любові, здоров'я і грошей не будемо бажали, бо ніхто їх всі не заробить.
Вітаємо вас. Ну і щоб було завжди багато цікавого почитати.
Що ви там в Берліні забули?
А, забули пульт від цього.
Гроші. <laughs> Так, забули пульт від домашнього кінотеатра, як, але то нічого, то заберемо потім.
Та так ніц нас там не тримає, хіба щоб бабла якогось може заробити чи що.
Було б непогано, то творчість, якби вона творчістю, якби це все добре, цікаво, ну але їсти деколи хочеться. От.
Раз в день.
Раз в день хоча б, так. Та й струни треба поміняти, струни дорогі.
Басові коштують як три таких гітарні.
Ну,
Німкені підходять до вас за автографами?
Щось там підходили, але ми їх не понімаємо, що вони там говорять. Та й вони всі такі якісь сракаті такі собі.
наші дівчата набагато симпатичніші.
Набагато.
Приїжджаєш в Тернопіль, вилазиш з буса, йдеш додому, дивишся, кругом по місту фотомоделі ходять. От. Вже трохи повідвикали трохи від того, бо поки ходили, то не замічали, не були ми замічательні. А вже от приїхали, на тому контрасті вже бачимо, що такі наші дівки тернопільські ліпші в 100 раз.
То ми тепер візьмемо того разу наших дівчат туди, покажемо їм, як то треба себе в формі тримати.
Візьмемо з собою, так. Що є. Як воно у нас мусить бути. Мусить бути так, як покажемо, так мусить бути.
А.
Щоб все і гарна була, причесана, вдіта, і вдома і пирогів наварено, в хаті все помито, поприбирано, чистота, порядок, люкс.
Помита, побрита. Так.
Все має.
Кілько пісень вже маєте?
Та своїх та є десь штук 30, під 40 десь, напевно. Ну, ми в основному б'ємо ставку на наші пісні, кавери то тимчасове.
Ну, загалом так, якби, тому що на концертах ми маємо якби повну свободу дій, якби, і дуже часто ми на концертах граємо наші пісні українською мовою, як не дивно, публіка сприймає їх на ура, і все весело, їм взагалі оці всі такі веселі всі ритми їм дуже подобаються, бо чомусь скучно там в них, ну, музика скучна, мало, мало цікавої музики.
Та, дуже заїжджено все там в них. А от в нас є на нашому альбомі там три наших пісні, то вони кажуть, о, ваші пісні набагато цікавіше слухати, ну і переробки цікаво, але кажуть, робіть далі ваші, може, думаємо, другий альбом, то вже більше наш.
Так, похвалимося трохи. Ну, в принципі, ті кавера, що є на альбомі, можна їх, ну, твердо називати нашими, тому що фактично від оригінала там мало що залишило. Ну що, назва,
Авторські права.
<laughs> Кусочок тексту там трошки, бо там тексти великі, а запам'ятати то все англійською, німецькою дуже складно, ми так чуть-чуть.
Дуже кусочок.
Куплетик, припевчик і все. І що? І все, певно.
І все.
І все. А все остальне придумали.
Навіть ноти і то міняємо.
Та, ноти міняємо, гармонії міняємо, тональність міняємо, бо, ну так, щоб під голос йшло.
У нас вже нова нотна грамота, у нас не 7 нот, а 6.
6, та.
Так,
А сьому куди загубили?
Загубили.
а нафіг вона потрібна? Ото, якщо розкласти на піаніно, то та сьома нота лишня.
Ми... Ну так, бо ну якби попробуй, ну як 7, пальців ще 5. Ну добре, одним можна ще дві ноти притиснути. Там, ну. А в мене взагалі 4 струни, якби. Через то, якби воно, ну, взагалі я рахую, що в принципі можна і до 4 нот звести музику, ну хлопці сопротивляються. Через то мінімально, можливо, зараз от від гітари пішли 6, нормально всіх влаштовує. Все воно.
Дуже найбільше супротивляється наш Русланчик, тому що там на баяні взагалі тих гудзиків, я не знаю, тих нот.
Так, там 50 з чимось штук зліва. Зліва. 50, так.
Так, і він каже, я ж не викину там 48 нот, щоб мені там було.
Йому треба купити ту концертіну там якраз таке, знаєш. Пару гудзиків там, пару там.
Та, таку, то як в крокодила Гени, щоб було. Він більше і так не грає.
Катерину Перову вживу вже бачили чи ще ні?
Не довелось, поки що не довелось, бо ми не мали можливості, якби, ну, такого, якби були зайняті, якби все, щоб поїхати в Штати, а вона весь час в Штатах була.
А хочете з нею заспівати?
Та чого би ні? Трохи Руслан навчить її там щось.
Ми таку пропозицію висловили, я думаю, що, можливо, може і цього року ще, може таке бути, що може щось і вийде з нею щось заспівати.
Ну, суть в тому, що авторське право на ту її пісню вона дала без ніяких.
Баянчик. Зразу.
Зразу дала, хлопці, робіть. Ми ж запитували всіх тих авторів, виконавців. Там були деякі проблеми, але з Перовою ще проблем не було.
Так. Ми брали пісні, в основному йшли пісні такі, що це був спортивний інтерес. Тобто це була кілька таких внутрішніх умов наших було. Тобто це не має бути сама нова пісня, яка звучить взагалі. Тобто чим старіше, тим ліпше. Це повинна, в принципі, бути пісня, яка була хіт, але яка вона, ну як би сказати, ну, шансів в неї вже нема. Ну, тобто, ну, не хочу там цього, ну, якась простенька пісня, така, що, в принципі, не дуже і хороша. Ну, цікава, ну, така, ну, середнячкова. І от з неї треба зробити 100% забій.
Любимо вас, дорогі тернополяни, а також гості нашого міста і вашого сайту. Бажаємо вам всього найкращого
Щастя, здоров'я і довго років прожити.
і племінників вам.
Так.
Body, it goes nice and sweet and sexy, alright?